Топ три небанальні зачіски на брудне волосся. Для першої зачіски я розділяю волосся в верхній частині голови.
Для
Для стійкого ефекту використовую гель для укладок.
Для
Маленькі передні пасма висовую наперед і роблю два хвостики. Зав'язую їх прозорими силіконовими резиночками. Потім заплітаю косички аж до кінця волосся. Косички також зав'язую маленькими силіконовими резиночками, бажано прозорими.
Потім
Потім я з'єдную їх посередині і роблю ось такий вузол, точніше п'ять таких вузликів до кінця довжини косичок. Потім формую з цього гульку і зав'язую її резинкою.
також
Також можна використати невидимки. Для другої зачіски я також розділила волосся. Потім з двох сторін виокремлюю два пасма і заплітаю косички. І закріплюю їх гелем для укладок.
і
Після цього роблю хвіст за допомогою гребінця і гелю. Мені вже подобається, як виглядає зачіска, але я хочу її зробити з крабиком. Я закручую хвіст як для гульки, а потім обхватую ним краб. Виходить щось схоже на ракушку. Дуже гарно. Для третьої зачіски також роблю дві маленькі косички. Спочатку роблю хвіст, а потім заплітаю тугу косу. Щоб вона виглядала більш ефектно, можна також використати гель для укладок. В кінці зав'язую резинкою. Пишіть в коментарях, яка вам зачіска сподобалась найбільше і чи захочете ви її повторити.